В Твіттері розлетілося відео, де дівчина в таксі просить закрити рот водія, який вихвалявся відмазуванням від служби і любов'ю до рублів.
Якщо ви хочете працювати за рублі, пиздуйте і працюйте за рублі.
37-річний чоловік, начебто із психічними порушеннями, бив перехожих жінок на вулиці. З'їзд російської опозиції у Львові, в якій участь брав Подоляк. А графічний роман «Маус» про Голокост на нашій митниці кваліфікували як пропаганду нацизму. Тобто дещо абсолютно діаметрально протилежне. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде цікавий гостросюжетний випуск. Ну все, як ви обожнюєте у вашій улюбленій рубриці «Крінж тижня». Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте чайчик, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночок, а ми поїхали. У Твіттері розлетілося відео, де дівчина таксі кричить на водія, який вихвалявся відмазуванням від служби і любов'ю до рублів. Давайте подивимось відео.
Ви в своїх висловах будьте обережними, бо ви не знаєте, кого ви возите.
Нічого страшного.
Ви возите жінку морського піхотинця, дочку ГУР військового і лікаря на харківському напрямку.
Я вірю вам. Я вірю вам.
Тому я вас дуже прошу заткніться, в своїх висновках про рублі трошечки завалиться.
Не надо на мене кричати. Не надо так со мною разговаривать.
Надо! Ви повинні розуміти, кого ви возите, що ви возите чужих людей.
Я розумію. Я розумію, кого.
І тому вихваляння за те, що ви за комусь заплатили гроші,
Я нікого не вихваляю. Да, щоб спасти своїх дітей, да.
це не вихваляння, це абсурд. Їдьте назад в свій Бердянськ і там за рублі, як ви хочете, якщо ви хочете працювати за рублі, пиздуйте і працюйте за рублі, поки моя сім'я рятує ваш же Бердянськ.
Хорошо. Я не хочу. Я не хочу за рублі. Ви хотіли поїхати.
Ні, ви сказали, що ви готові їхати в Бердянськ і працювати там за рублі і получати російський паспорт. Получайте російський паспорт і пиздуйте далі Бердянська, хоч Москву, блядь.
Я не хочу в Москву, не кричи.
Ви сказали, ви хочете за рублі в Бердянське.
Если я вас обидел, вибачте, все, если я вас обидел, вибачте. Не надо на нас так разговаривать. Не надо.
Надо.
Не надо.
Надо вам трошечки голову включать. З ким і як ви розмовляєте?
Я включу.
Нічого собі у неї хватка. Я як людина, що через панічні атаки боїться розмовляти з людьми, я б такий спіч не видав, навіть якщо б мене дуже сильно розізлили. Далі зачитаю сам твіт. Сьогодні таксист в Черкасах вихвалявся мені, як зробив дружин своїх синів інвалідками за 3 штуки баксів. І що якби мама не погрожувала, що прокляне, вже був би в Бердянську з руським паспортом і заробляв рублі. Уклон, заплатіть тварині рублями. Далі вона доповнила пост наступними словами. «Вдячна кожному шакалу цього експресу. Сьогодні ви допомогли не юбнутись остаточно коханій, дочці, племінниці, тих, чиї права нам також доведеться відбивати такими от експресами». Якщо вам цікаво, як відреагувала служба таксі, то зачитую. Дякуємо, що повідомили нам про цей випадок. Дуже цінуємо ваш фідбек. За вашим зверненням скаргу зафіксували. Наразі водія обмежено від виконання замовлень. Звичайно ж, в Твіттері знайшлася людина, що промоніторила сторінку дівчини і написала щось по типу «Як живе звичайна піксельна шаболда, що вирішила зруйнувати життя таксисту, бо він не відповідає її високим моральним переконанням». Ну і вже ж були прикріплені фотографії Apple Watch, якихось сумок, якихось закладів, fancy фотографій, коротше. Не буду вам зачитувати весь тред їх переписку, що саме це за заходи, чи були там збори, чи українські ці бренди і все таке. Тому що, в принципі, як ми всі знаємо, вона має на це абсолютно повне право, як законне, так і, в принципі, моральне, тому що це її особистий вибір. А вже ж знайшлися люди, яких зачепило, що вона у настільки агресивній формі наполягає, що хтось обов'язково має служити, якщо конкретно вона не служить, а живе таким собі дозвільним цивільним життям. Багато хто вважає це несправедливим, і це окрема філософська тема. Так само, як і те, що багато хто підтримує її, тому що їх брати, чоловіки, сини тощо є на фронті. І очевидно, що таким людям, як судячи з усього і їй, боляче бачити, як інші люди уникають служби або ухиляються від неї, купляють якісь фейкові справки про інвалідність тощо. Але ми зараз конкретно про це особливо говорити і не будемо. Очевидно, що можна зрозуміти і перших, і інших. Я вже тисячу разів наводив ці аргументи. Якщо хочете знову, то у вас є секція коментарів, можете там посратися. Що ми зараз можемо нового винести з конкретно цієї ситуації? Вона дуже життєва для мене, ви не повірите. Тому що я буквально вчора їхав у таксі, і водій вирішив мені розповісти, як в Дніпрі ТЦКшники бояться виходити на вулицю, тому що було декілька випадків, як міцні хлопці на джипах виходили, мутузили їх, і тепер от їм страшно. І в цій своїй промові водій висказував дуже різко негативне ставлення до ТЦК. І от я в цей момент сидів, мені взагалі було до сраки, як і завжди, що мені говорить водій. Я намагався написати метадані для відосу, який вчора виставив. Я намагався попрацювати. Я йому потім сказав: якщо можна, я попрацюю. І мене весь цей час не відпускала думка, а ти знаєш, хто я такий? Може, мій близький друг, брат, батько, хто завгодно, є представником ТЦК.
Можливо, Дніпровського. Ну, типу, навіщо ти зараз настільки ризикуєш, наражаєш себе на небезпеку? От, наприклад, таку, кажучи мені настільки небезпечні речі. І тут дуже повчальною є історія, що якщо ти крутиш баранку, то, блядь, сиди її і крути. Не знаєш, з ким ти розмовляєш, слідкуй за язиком. В принципі, слідкувати за язиком – це непоганий висновок, який ми можемо зробити з цієї ситуації. Тому, розмірковуючи, чи морально вчинила ця дівчина, піднявши хай в Твіттері і зруйнувавши життя таксисту, відібравши в нього єдину можливу роботу, яку він тільки може знайти в Києві, і також докидаючи туди різних багато додаткових фактів по типу він вимушено переселена особа, його місто в окупації, можна накидати багато чого різного для того, щоб згустити фарби. Але по факту вона просто написала емоційний пост в інтернеті, що нового зробила людина, особливо враховуючи, якщо вірити її словам, що він сказав, що він зараз би з російським паспортом заробляв би рублі, просто якщо б його не проклинала мама. Знову ж таки, з її слів. Я цілком розумію її емоційність, враховуючи, що багато хто з її сім'ї на фронті. Коротше кажучи, я можу собі це пояснити. Давайте так, я можу собі це пояснити. А по інший бік, чувак, який вирішив сторонній незнайомій людині розповісти про злочин. Такого не можна робити по закону. Так і плюс, сказавши, та похуй, в принципі, де? В Україні, в Росії. Якщо б мама не проклинала, <laughs> то, блін, ну був би з російським паспортом. Ну, а що поробиш? Цього я собі пояснити не можу. Можливо, ви можете в коментарях. А ми рухаємось далі. Що ж, я думаю, ми готові до наступної новини, але для початку представлюся. Я Рома, відомий в інтернеті як Геній, головний редактор «Ікла». Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі обговорю важливе та цікаве про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! У Дніпрі затримали 37-річного чоловіка, який штовхав, бив та кидався на жінок, які йшли центральним проспектом міста. Про це повідомило Дніпровське районне управління поліції. Інцидент трапився ввечері 21 травня у центрі міста. Тоді до поліції надійшли два повідомлення від жінок, яких побив невідомий чоловік. Я не впевнений, що я можу показати вам все з цього відео, враховуючи, що YouTube таке не любить, тому показую, що можу, і описую. На записі з камер відеоспостереження видно, як він завдавав ударів в обличчя, по голові та інших місцях. Також видно, що одна із постраждалих знепритомніла. Станом на 22 травня до поліції загалом звернулося 4 постраждалі жінки. Але що цікаво, відомо, що цей чоловік був героєм соціального експерименту з прокачки безхатьків в Тіктоці, який теж закінчився побиттям дівчини.
Змінити життя бездомного за 5 днів, але все пішло не по плану і постраждала людина.
Тому людина, яка проявила агресію, наразі розгулює містом, інші жінки також можуть потрапити під агресію цього чоловіка. І я думаю, що я не та жінка, яка одна лише єдина потрапила під агресію Дмитра.
Підкажіть, будь ласка, чи ви можете показати обличчя, що він зробив?
Я би хотіла зняти окуляри і показати своє обличчя і сказати всім жінкам, що, дівчата, не бійтесь насилля, про насилля говоріть, і, можливо, таким чином менше насилля буде проявлятися до жінки.
Для тих, хто не в курсі, проживаючи в хостелі, Діма сильно побив жінку. Провівши усі експертизи, поліція випустила його і сказала, що він просто заплатить штраф. Як виявилося пізніше, він має психічні порушення, але до цього ніколи не проявляв агресію, принаймні зі мною. На фоні популярності люди часто почали давати йому гроші, і ось до чого це призвело.
Вот я только что его сфоткал, он бухает.
Більше правди про Діму та цю ситуацію в мене в телеграм-каналі.
Не дивлячись на те, що цей TikTok виглядає дуже крінжово, як на мене, він такий, знаєте, TikTok для усіх, що має викликати емоцію через шок-контент, через сумну музику і все таке. Я не думаю, що цей тіктокер або TikTok, в принципі, як такий, сприяв подібному перебігу подій. Просто людина схильна до злочинів, просто людина небезпечна для суспільства. Абсолютно очевидно, треба було моментально вживати заходів. Скоріш за все, вона мала понести юридичну відповідальність, ну і бажано якимось чином бути ізольованою від суспільства. І якщо цього не відбулося тоді, на перший раз це обов'язково має статися на цей. Тут додати нічого. Рухаємось далі. У Львові відбувся форум російської опозиції на підтримку <laughs> України, який організував фонд 2402, створений дружинами бійців Легіону «Свобода Росії», як повідомляють ЗМІ. У другому форумі представників російської опозиції, уявіть собі, це другий форум, перший був в Києві, взяли участь, зокрема, російський політик, колишній депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов, російський адвокат Марк Фейгін, колишній депутат Держдуми РФ, лютеранський священик Сибіру Павло Заякін, російська політикиня, екоактивістка Євгенія Чірікова, російський військовий, командир Легіону «Свобода Росія» і речник Максиміліан Андроніков по псевдоніму Цезар. Та інші військові легіону. Михайло Ходорковський, колишній голова колишньої російської нафтової компанії «ЮКОС», не приїхав, але брав участь у розмові онлайн. Від України, уявіть собі, навіть хтось від України був, у форумі взяли участь радник Офісу президента Михайло Подоляк та політтехнолог і народний депутат від «Слуги народу» Олег Дунда. Або Дунда.
Той самий Подоляк попросив не ображатися на українців за антиросійськість.
Прошу вас не злиться на то, что в Украине, ну или не обижаться на Украину, что здесь есть выраженная сегодня жесткая антироссийскость. Это нормально. Психологически это было бы странно, если бы этого не было. Но на самом деле, если вы будете делать ту работу, которую нужно делать, мы будем точно вам помогать.
Ні, ну якщо б вони ще ображалися на антиросійськість серед українців, уявіть собі, під час війни, яку розпочала Росія проти України, це був, звичайно, би новий пік досягнень російської опозиції, могутньої і талановитої. Ви можете просто прийти, пообижаться і пойти домой. В ухваленій за підсумками заходу резолюції йдеться серед іншого, що перед призначеною на середині червня у Швейцарії міжнародної конференції щодо України учасники Львівського форуму висловлюють підтримку мирним ініціативам українського президента Володимира Зеленського. Припинення війни та створення сталого миру та безпеки в Європі, а також покарання воєнних злочинців і справедлива компенсація Україні завданої воєнними діями шкоди неможливі без зміни влади та демократичної перебудови Росії. Йдеться в резолюції. А ми думали, що можливо. А що, получається, неможливо? Ну, слава Богу, що ви приїхали, їй Богу, блін. Такого інсайту я і не очікував. Я, чесно, не був готовий до новин такого масштабу. Прям, знаєте, не готовий був, що моя свідомість так перегорнеться раптово. Російський опозиційний політик Ілля Пономарьов розповів Радіо Свобода, що форум російської опозиції на підтримку України організований фондом 2402, як ми всі вже знаємо. Його, щоб ви розуміли, створили жінки бійців легіону «Свобода Росії», серед яких є і вдови. Участь взяли близько 40 осіб. Але ось що насправді цікаво в цій історії. Організацією цього заходу займалося безпосередньо Головне розвідувальне управління Міноборони. ГУР Міноборони України 23 травня повідомило, що начальник ГУР МО Кирил Буданов підтримав проведення подібного заходу як одного з проявів боротьби проти кремлівської диктатури, що також сприяє перемозі України над державою-агресором. Подібні події наближають кінець режиму Путіну та сприяють консолідації усіх сил, метою яких є повалення диктатури в РФ та поразка Кремля, очевидно, в війні проти України. Це була цитата. І як каже один з учасників Ілля Пономарьов в етері Головна ідея форуму російської опозиції була створити міст між російською політичною опозицією та добровольчими формуваннями, щоб посилити той самий спротив. Тобто мета була спротив, посилити наші можливості щодо мобілізації, рекрутингу, фінансуванню, фандрайзингу на користь ЗСУ та добровольчих підрозділів, які зараз воюють на фронті. Ця війна почалась у Москві, її можна закінчити тільки в Москві. Жодного іншого шляху просто не існує. А хто це має робити? За словами Пономарьова, він вважає, що це справа самих росіян, але вони мають бути, <laughs> і їх треба озброїти, щоб це можна було взагалі здійснити. Саме тому повинні бути росіяни, які вб'ють Путіна. Звучить дуже амбітно. Так от демонтують його режим та імперію, деколонізують Росію та дадуть волю усім поневоленим народам. Таких росіян і треба підтримувати. Це теж була цитата. Серед додаткових прикольчиків в той час мер Львову Андрій Садовий начебто як не знав про проведення даного заходу. Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища мені не дуже відомі. Хто знає, це якийсь жарт, запит у відповідні органи вже відправив, не уточнюючи, що це за відповідні органи. Хоча, що доволі іронічно в даному контексті, що ледве не єдиним львівським медіа, яке було присутнє на заході, був канал 24, який офіційно <laughs> належить дружині Садового. Що я можу тут сказати? Я дуже сильно сподіваюся, що якщо вже ГУР самі організовували цей захід, то на це є якісь серйозні причини, тому що, очевидно, організовувати його, та й тим більше ще й в Україні, це не супер піар-орієнтоване. Тобто, очевидно, що багато українців будуть обурені цим. З іншого боку, так само очевидно, що наші атаки по російських НПЗ відбуваються не без участі росіян. Очевидно, що ми можемо запустити звідси дрон, але його наведення, коригування відбувається безпосередньо кимось в Росії. І як би ми не вірили в святу догму, що немає хороших росіян, як мінімум існують росіяни, які воюють тут в Україні проти росіян. Не впевнений, що було б справедливо вважати їх такими самими ж ворогами, як тих, які воюють проти українців. Справедливо? Справедливо. І в такому разі, можливо, по якійсь логіці люди, які там десь всередині займаються диверсією, вони приблизно на тому ж самому рівні. Їх теж було б несправедливо засуджувати так само, як і решту росіян. Ця ситуація доволі складна і зрозуміло, чому вона викликає такі різні реакції. З одного боку, зрозуміло, чому багато українців негативно ставляться до російської опозиції в умовах війни. Кожен намагається захищати свою країну і часто виникає бажання повністю дистанціюватися від усього, що пов'язано з агресором. Плюс, очевидно, що більшість опозиціонерів такі самі імперці, і я не пам'ятаю, щоб за усю історію сучасної Росії звучав би наратив того, що вони окупанти, що під час Радянського Союзу вони були окупантами, що зараз, та й в принципі <laughs> мало хто пам'ятає, щоб російська опозиція робила щось, що працює. З іншого боку, я не знаю всієї картини. Може бути стратегічна логіка в тому, щоб співпрацювати з російською опозицією. Якщо дійсно є надія на зміну режиму в Росії, то залучення їх до обговорення і підтримка може якось допомогти створити умови для внутрішніх змін в Росії. Зустрічі та переговори можуть бути частиною більш широкої стратегії, спрямованої на ослаблення цього режиму. Who knows? Поясніть мені це в коментарях, якщо ви Кирило Буданов. Бо просто тупо було б відкидати той факт, що ця подія відбулася за підтримки Головного управління розвідки та за участі представників влади. Це може вказувати на те, що є певний офіційний інтерес до таких заходів, можливо, в рамках дипломатичної або розвідувальної роботи. Коротше кажучи, ця новина лоскоче нерви, і я чудово розумію, чому вона багатьох злить. Чи бачу я якісь прям грандіозні наслідки, якусь небезпеку у тому, що ці конкретні росіяни побували в Україні? Ну, я принаймні так одразу вам таких і не згадаю. Тому, якщо воно не шкодить, то вже нормально. Якщо воно ще хоча б якось допоможе, то слава Богу. Коротше кажучи, дуже сподіваюся, що за цим є якась потенційна користь. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, рухаємось далі. На митниці не пропустили графічний роман «Маус. Сповідь уцілілого», який свого часу отримав Пуліцерівську премію. Це графічний роман, якщо хочете, комікс нью-йоркського художника-інтелектуала Арта Шпігельмана. За сюжетом головний герой розпитує свого батька про довоєнне життя і досвід під час Голокосту, щоб створити комікс на основі цієї історії. Ось зображення роману в українському виданні.
От в англомовному. Про ситуацію повідомила виконавча продюсерка, ведуча громадського радіо Анна Море, або Море, вибачте, будь ласка, якщо я неправильно вимовив, у своєму Фейсбуці. Їй написали з Нової пошти і повідомили, що мають утилізувати книжки через заборонений на ввезення контент. Зачитую скріншоти. Сьогодні нам написали з Нової пошти, що утилізують замовлення книжок на $100 через графічний роман, що отримав Пуліцера, історію про Голокост «Маус». Мало того, що ця книжка видана українською у видавництві «Видавництво», так ще й її оригінал можна купити на Якабу, але для Державної прикордонної служби України цей самий комікс, що стоїть на полицях українських книгарень, очевидно, дуже небезпечна нацистська книжка в персональному замовленні. Їм вже у відповідь купу листів написали, але може хтось підкаже, як можна діяти в таких випадках. Зачитую лист Нової пошти. Добрий день! Під час вибіркового митного огляду було встановлено, що ваше замовлення номер такий-то містить товари, заборонені до ввезення в Україну в міжнародних експрес-відправленнях Нової пошти. В дужках література з нацистською символікою. Розмитнити вантаж неможливо, посилка буде відправлена з України та утилізована. Повернення в інтернет-магазині відсутня можливість здійснити. Тут міг би бути ваш жарт про магістра Йоду. Магістра Йода? Майстра Йода? Як правильно? Коротше, про Йоду. Проте в цій історії стався геппі-енд. Роман таки доставили його замовниці. Ситуація вирішилася завдяки розголосу. Тому дякую всім. У Твіттер моєму партнеру писали люди, що в їхніх випадках замовлення просто знищували, бо так були й інші випадки. Хто за це відповідальний та що робити, неясно, бо Нова пошта публічно комунікувала, а митниця заявила, що вони не причетні, написала виконавча продюсерка. Ну, це просто смішний і дійсно дуже крінжовий випадок, знаєте, такий консьержка випадок. Чесно кажучи, не знаю навіть, що тут додати. Я майже впевнений, що така ситуація ставалася вже в світі, в інших якихось державах. І якщо у них дійсно існує такий пункт заборонених товарів, з якими вони не працюють, як література з нацистською символікою, то Маус дійсно підпадає під цей фільтр. Тому з одного боку тупо і по-консьержськи, з іншого, якщо раптом дійсно у них є такий red flag, то Він існував, давайте будемо чесні. З іншого боку, дуже смішно після цього, що хтось називає українців нацистами. Якщо у нас книжку про Голокост ледве не забракували через те, що там десь невеличка свастика. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Ставте йому лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що тут такі відоси виходять двічі на тиждень. Ставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати їх. Я впевнений, вам сподобається. Якщо захочете підтримати мій канал, усі посилання будуть в описі. Всіх дуже міцно обійняв, донайте на сили оборони та будьте у безпеці. Па-па!